Із початком медичної реформи вже чимало українців змогли позитивно оцінити можливість укласти декларацію із сімейним лікарем не лише у державній поліклініці, а й у приватній клініці, і при цьому абсолютно безкоштовно. Сьогодні покажу вам одну із таких клінік і розповім про п'ять причин, чому потрібно обрати саме Behealthy. Перша. Behealthy – це мережа приватних закладів, які є близькими до вас у Луцьку, Львові, Ковелі, Володимирі, Любешові, Ратному, Маневичах та Старій Вижівці. У кожному із цих населених пунктів ви зможете як укласти декларацію із Behealthy, так і прийти на одноразовий прийом. Друга. Співробітники мережі – висококваліфіковані фахівці, якість роботи яких регулярно перевіряють на відповідність національним медичним стандартам, не забуваючи і про якість обслуговування на кожному етапі – від дзвінка для запису на прийом і до його завершення.
У нас сформований графік прийому. У нас пацієнти чітко приходять, немає скупчення в коридорах, немає цього обмінювання інфекцією, те, що було в державних.
Третя причина укласти декларацію із Behealthy – зручний запис на прийом у будь-який час за вашими правилами. Телефонний дзвінок, онлайн через сайт клініки чи навіть через додаток на вашому смартфоні.
Кожен пацієнт має до додатка код, який прикріплюється в системі. Щоб дізнатися свій код, пацієнт приходить до нас на рецепцію, і ми надаємо особисто. Через другі руки особи ми не можемо передавати. Коли вводиться код, то можна побачити свої направлення, результати.
Четверта причина бути із Behealthy – комфортні умови. У кабінеті лікаря все адаптовано для огляду як малого, так і великого пацієнта. Перевірка зору, електрокардіограма на місці. В ін'єкційній є всі необхідні вакцини як для щеплень за розкладом, так і для сезонних. Та й із кабінету для забору аналізів не потрібно буде бігти за пробіркою. Все необхідне є тут. І головне – безкоштовно в рамках державних медичних гарантій.
Ці дослідження, що ми проводимо, перекриває п'ятсот четвертий наказ, і ен ес зе у виплачує нам гроші. Нам надаються розхідні матеріали, такі як шпателі, шприци, вакцина ми отримуємо. Це все є безкоштовно для наших декларантів.
І п'ята причина для укладання декларації із Behealthy – щасливі пацієнти, які довіряють власне здоров'я та здоров'я своїх рідних саме цій клініці сімейної медицини.
Ми всією сім'єю в неї, як в сімейного лікаря записані, і в нас маленька дитина, півтора року буде. Ми робимо тут всі щеплення, дуже гарний персонал. Нам подобається, завжди можна звернутися.
Укласти декларацію та отримати цілодобову медичну підтримку і п'ятнадцять відсотків знижки на платні послуги Центру спеціалізованої допомоги можна, прийшовши особисто до найближчої до вас клініки сімейної медицини Behealthy або за телефоном нуль вісімсот тридцять три сімдесят чотири чотирнадцять. Адреса всіх клінік та детальна інформація про послуги та лікарів на сайті behealthy точка net точка ua.